В кінці ряду пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі, тут, де ми робили на початку ряду 5 повітряних петель, ми маємо зробити стовпчик з накидом в третю петлю. Отже, пров'язали 2 повітряні петлі, зробили накид і рахуємо тут третю петлю. А оскільки петлі до нас повернуті зворотньою стороною, повертаємо до себе лицьовою стороною і рахуємо 1, 2, 3. Ось наша третя петля, відмічаємо собі її і пронизуємо гачком цю петельку і пров'язуємо в неї стовпчик з накидом. Ось. Ось ми закінчили наш другий ряд. І аналогічно в'яжемо повністю так само 8 рядочків. Ось таких 1, 2 у нас вже є, ще 6 рядів, і це у нас буде для розміру S наше плече. Знову в'яжемо 5 повітряних петель, 4, 5, розвертаємо наше в'язання, робимо накид, в'яжемо стовпчик з накидом і продовжуємо в'язати нашу сітку аж до кінця нашого ряду. В кінці ряду пров'яжемо стовпчик з накидом в третю петлю наших 5 петель підйому.